Ми з вами вже знайомі з кутами, і ви розумієте, що я можу взяти точку А, з неї побудувати два промені, і у мене от утворився якийсь кут. Можу взяти і іншу точку, нехай точку Б. Так, з неї я теж будую два промені. І ми вже говорили про те, що цей кут все-таки відрізняється чимось від цього кута, правда? Це є більш гострим, це є більш тупим. І ми знаємо, що у нас є характеристика, за якою ми можемо їх виміряти і об'єктивно. Це у нас градуси. Позначаються вони таким маленьким кружечком, ну і запишу градуси. Що важливо про них знати, що фактично ми будемо відштовхуватися під час роботи з ними від кола. Коло має 360 градусів. Тобто, якщо я візьму центр кола, так, з нього побудую такий відрізочок невеликий, радіус кола, і зроблю повний оберт, та побудую такий от величезний кут фактично, то я матиму кут 360 градусів. Чому 360? Тут якраз і знадобиться ця піраміда, яка у мене намальована. Древні цивілізації, майя у тому числі, мали свої календарі. Вони трохи відрізнялися від наших. Умовно, у тих самих майя один з календарів мав 18 місяців по 20 днів. Тобто 360. Це майже те саме, що у нас, майже наші 365 днів, або 366, якщо рік високосний, ну, але варто й враховувати, що і вони жили набагато і набагато раніше. Добре. З цим розібралися, тепер знаємо, чому у колі саме 360 градусів, а не умовно 300. Можемо перейти до чогось трохи більш цікавого. Добре, я пропоную спробувати взяти не ціле коло, як то було раніше, а якусь його частинку. Мовно, 1/6. Та? Тобто я маю от усю цю довжину цієї лінії, але я візьму 1/6. І що буде, якщо я 360 поділю на 6? Це буде кут 60 градусів. Правда? Тобто це у мене 60 градусів, і ми насправді з вами вже зустрічалися з цим кутом. Так само я можу поділити коло на 4 рівні частини. Так? І тоді я матиму кут 90 градусів. 360 поділити на 4, і це дійсно 90 градусів. Добре, побудую зараз ще одне коло, аби вже не плутатися. Так, що буде, якщо я побудую кут 180 градусів? Так? Ну, тут уже зворотня операція. Спробую 360 поділити на 180 градусів дорівнює 2. І правда, Це рівно половина кола. Ми вже говорили з вами про цей кут, він є розгорнутим. І останній на сьогодні приклад. Так, я візьму отакий от кут. Я думаю, ви вже бачите, що тут ми маємо кут 90 градусів, прямий кут. Але я хотів би з вами поговорити про ще один випадок, так, отакого кута. Коли я маю 3 чверті від кола. Тобто мені потрібно 360 помножити на 3 четвертих. Так? 360, 360 я множу на 3 четвертих. Або я дійсно можу це сказати, як я ділю коло на 4 рівних частини і беру 3 з них. Дорівнює, дорівнює. Добре, 360 на 4 – це 90, це ми вже знаємо, і 90 помножити на 3 – 270 градусів.